Вінницькі ткачині взяли участь у кліматичному фестивалі, який відбувся у німецькому місті Ессен. Майстрині знайомили німців з екологічним ткацтвом, навчали усіх бажаючих своїй справі. Серед охочих створити килим був і міський голова Ессену, який також долучився до відкритої української майстерні. Наприкінці заходу учасники під керівництвом наших вінницьких майстринь виткали спільний килимок. З нами на зв'язку Марта Свистун, жителька міста Києва, яка зараз разом тимчасово з донькою перебуває в Німеччині, саме в місті Ессен, і яка, власне, організувала цю поїздку, поїздку майстринь до Німеччини. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чому ви вирішили організувати цю поїздку? Як виникла ця ідея? Що спонукало до цього?
Е, тут в Ессені я познайомилася з дуже цікавими німцями, які входять до такої організації, що називається Werden hilft. І саме вони є організаторами цього фестивалю Gute Klima впродовж кількох останніх років. Е, минулого року я брала участь в цьому фестивалі як волонтер, я їм допомагала чим могла. Але також я є споживачем продукції Верета вже багато років, думаю, років чотири. Я відкрила для себе їхню ідею, я замовила і замовляла, і замовляю деякі речі в них для себе, на дарунок. І, звичайно, тут зі мною в Німеччині є їхня косметичка, їхній чохол для ноутбука. І одного разу я продемонструвала це своїм друзям, і ми побачили, що в їхній ідеї є дуже багато спільного з тим, що промотує їхній фестиваль Gute Klima. І таким чином зародилася минулого року ідея запросити їх сюди на цей фестиваль. Я ніколи не була знайома ні з ким з Верети. Я сконтактувалася з паном Юрієм Степанцем, ми з ним познайомилися. Я йому розповіла про цю ідею, спитала, якщо би була можливість приїхати, чи, чи вони би погодилися. Він сказав, що так. І ми тоді з друзями тут, в Німеччині, почали цю підготовку. Тобто ми подалися на грант до, до німецького міста Ессена на цю ідею, на цей проект. В кінці, здається, березня ми одержали підтвердження, що вони нам допоможуть організувати цю поїздку фінансово. І тоді ми таким чином запустили цю машину запрошення, одержання паспортів, організація квитків і приїзду до Ессену. Тобто, насправді, відповідаючи коротко на ваше питання, що це виявилось поєднання двох ідей. Ідеї Gute Klima фестиваль, який я знайшла тут в Ессені, і знання про ці ідею, філософію, яку сповідує компанія Верета в Україні.
Як взагалом приймали майстринь з України, враховуючи ситуацію от у цьому німецькому місті, у цьому Ессені?
Ну, їх в німці загалом дуже ставляться добре до українців зараз, і, власне, вони підтримують, допомагають організувати побут і всілякі питання. Тому є дуже велика підтримка і співчуття до нашої країни в цілому, до українців зокрема. Німцям дуже подобається, що це є ідея, яка є для сталого розвитку, для майбутнього. Відповідно, це також їм є дуже близьке, тому вони, перш за все, надзвичайно привітно ставились до наших гостей. Журналісти супроводжували мало чи не на кожному їх кроці. Я бачила в місцевій газеті статтю про те, що вони приїхали, <laughs> їх сфотографували, про них розповіли. Потім після фестивалю про них випустили величезну статтю і також про них розповіли. І також люди, які їх тут приймали, вони були дуже теплі. І це проявлялось, наприклад, в таких речах, як організувати їхній трансфер на транспорті власному, так? Або, наприклад, принести їм обід, щоб вони, коли вони готувалися до фестивалю, щоб вони могли поїсти домашньої їжі. От в такому проявлялася їхня увага.
Обмін культур, чи відбувся він під час цього фестивалю? Можливо, майстрині привезли щось нове, суто українське в Німеччину і показали це, навчили німців чогось нашого.
Ну, ткацьке мистецтво не є нове в Німеччині, але воно не є зараз таке популярне, як, скажімо, у селі Стіна на Вінниччині. І що було цінно в тому, що показали ткацькі ну, майстрині з Верета, це те, як можна використовувати цей досвід минулого для сучасного. Тому що вони використовують в якості матеріалу залишки виробництва, вони використовують так званий утилізований текстиль. І оця ідея для німців, вона була надзвичайно цікавою. Тобто ми навіть на самому фестивалі ми бачили ідеї, коли, наприклад, з використаних вживаних джинсів роблять різноманітні речі для повсякденного вжитку. Скажімо, навіть ми з Надею з Верети ми разом собі пошили такі сумочки з використаних джинсів. Це є один з досвідів, так? Але те, що досвід, що, можливо, порізані старі футболки використати для того, щоб виткати якісь речі для сучасного життя і тим самим зберегти навколишнє середовище, і тим самим зберегти культуру ткацтва, передати цю традицію своїм дітям. Це є надзвичайно цікаво для німців. І, наприклад, я особисто сама бачила навіть кількох жіночок, які приходили на стенд Верета, і вони казали, о, колись я це вміла робити, <laughs> але зараз я цього не роблю. Або колись моя бабуся вчила мене це робити. О, колись я пробувала це робити в школі, але звичайно, що зараз вони це призабули.
І було навіть дуже цікаво, коли ми...
А на фестивалі нагадали про це.
Так, так. Навіть коли ми з жінками ходили на різноманітні екскурсії у вільний час, і ми були в сучасному краєзнавчому музеї, ми побачили там ткацький станок, верстат. І жінки сказали, о, це точно такий самий, як у нас, але в них він стоїть в музеї, а в селі Стіна він працює зараз.
Ми вам дуже дякуємо.
І ми вам
Марта Свистун з Німеччини була з нами на зв'язку.